Беремо сиру 250 грам, 2 яєчка, 150 грам сиру по типу маскарпоне, 4 столові ложки цукру, хто як любить, ванільний цукор, чайна ложечка, соли, пів чайної ложечки, 100 грам сметани і 2 ложки крохмалю. В кого який є, з горою. І це все збиваємо міксером до пишної маси. Далі покажу. Тепер цю сирну пишну масу виливаємо в форму, застелену папером для запікання. І відправляємо в духовку на 35-40 хвилин на 180 градусів. Так, а тепер виймаємо цю красу. І оставляємо до завтрашнього утра на ніч. Він повинен трошки опуститися, стабілізуватися. До завтра. І ось яка краса в нас вийшла. Підійшов гарненько. Хоч сирної маси небагато було. Зараз розкроємо, поріжемо, який всередині там буде. І ось який в розрізі. М'якенький, гарно припікся. М'якенький. Чимось на морозиво схожий на смак. Смачний. Рекомендую. Всім смачного.